Яка дитина не мріяла стати відомим співаком, актором, художником, танцюристом, дизайнером тощо? Часто перші кроки до майбутньої професії допомагають зробити позашкільні заклади. Створення всіх умов для реалізації дитячої творчості та виявлення талантів і здібності дітей є одним із головних завдань соціальних ініціатив президента України. У місті уділяється велике внімання. Улучшению матеріально-технической бази наших учреждений виділять средства на ремонты кровель, на ремонты спортивных залов, на ремонты танцевальных залов, на оборудование новою мебелью, на замену старих окон на енергосберегающее. Таких піддержки, я думаю, нет ни в одном городе области. Наше місто всім відоме не тільки своїм промисловим виробництвом, а й талановитою і творчою молоддю. Чимало з них виховується вже майже 30 років у дитячому центрі позашкільної освіти. Зміна. Наразі там працюють 56 різноманітних гуртків художньо-естетичного, науково-технічного та декоративно-ужиткового напрямку, де займаються понад 700 дітей. Я в майбутньому хочу стати актрисою, хочу зв'язати свою життя з э, актерським майстерством. Для цього я работаю над собой и занимаюсь в кружках телерадио студии, арт-студии. Если бы не педагоги, я бы, наверное, многого не добилась, потому что они очень много вкладывают в человека. Потому что когда мы приходим еще новичками, мы ничего не умеем, мы ничего не знаем. Они нам рассказывают, показывают, объясняют. Мы чему-то учимся, и это все откладывается в памяти. Я танцую в коллективе очаровашки уже 8 лет. В этом году я выпускница. И Займатися танцем я очень сильно люблю а також виступати на концертах. Крім того, діти перебувають під наглядом педагогів, мають цікаве дозвілля та спілкуються з однолітками за що дуже вдячні закладу. Батьки без сомнення такі учреждення потрібні нашому місту і в першу чергу потрібні нашим дітям ані розвивають. У них не только физическая культура, но и духовное чувство поддержки, чувство плеча, чувство коллектива и без, без сомнения стремление к лидерству, стремление быть первыми. А чом світлою нами намі во всіх городских фестивалях перші місця, і це радує. Серед вихованців зміни, призери міських, обласних, всеукраїнських та міжнародних конкурсів, змагань та фестивалів, лауреати, відзнаки міського голови, міської премії Обдаровані діти, надія України, представники спілки творчо обдарованих дітей. Завдяки перемогам і здобуткам педагогів та вихованців центру колектив отримав орден Флагмани освіти України. Крім того, 2013 рік оголошено. Всесвітнім роком дитячої творчості. Тому цього року діти та педагоги працювали особливо наполегливо. Ні переділу совершенству. І вот. ми знайдемо, я думаю, що ще цікаві якісь краєголовні камні, що можна ще себе розвивати. Але думаю, що саме вот в цьому направлінні, в цьому році ми зробили все можливе і невозможне, оскільки отримали всі награди, гранти, які тільки можна було отримати. І хочемо сказати, що ми благодарні батькам, які разом з нами на сьогоднішній день, разом з своїм Имі дітьми панімають то, що це діла прежде всего для того, щоб діти розвивалися сторонні размітими людьми. Белі для того, щоб діти внідряли то, що ми вот сейчас даємо. Творчий колектив дитячого позашкільного закладу зміна готовий і надалі працювати, вдосконалюватися і дарувати дітям щасливе дитинство.